А також заходьте на мій Discord сервер в описі відео. Азазаза, душа твого брата в мене. Ух, що за дивний кошмар. Твого брата вбили, Лю Кенг. О, ні, я за нього помщуся. Не треба мститися, треба рятувати світ. Я Рейден, бог блискавок. Слухай, Джоні, я тут, коротше, отримав запрошення, якщо ти виграєш турнір, то ти станеш дуже крутим. І тобі знову будуть вірити. Ну добре, без проблем, я піду на цей турнір. Коротше, Кано, роби що хочеш, але я хочу бачити її на турнірі. Якщо я її не побачу, тобі пізда. Вона потрібна мені живою. Я шукаю Кано, де він? Е, він пішов на корабель. Добре, дякую, що сказав. Лоу, ну ви й чмошники. Шан Цунг не може битися з нами до турніра. Ну добре. Потім Саб-Зіро б'ється з ноунеймом. Ну і наші герої бродять туди-сюди, розмовляють, ну коротше, перейду до самого цікавого. А, мої очі! О, ні, якісь чмошники хочуть нас відпиздити. Ми повинні дати їм пізди. Ну, звичайно. На-на-на-на-на-на-на-на-на! Повітряний велосипед! О, ні. Ви молодці. Повітряний велосипед! О, ні, мене здолали повітряним велосипедом. Азаза, ну ти й тупая. Ні. Тш, тш, а, моя шия. На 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 диш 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 диш. О, ні. Повітряний велосипед! Вода! О, ні, я сам себе заморозив. Азаза, тобі кінець. Ні. На! Тш! А, мої яйця! На, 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 на! О, ні, я падаю. О, ні, Соню Блейд викрали, треба її врятувати. Ну добре, ми повинні її врятувати. А ви з нами підете? Побачите, я не можу. Повітряний велосипед! О, ні. Привіт, я до вас приєднаюся. Ну добре. Ну, все, Шанг Цунг, тобі кінець. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, бдж, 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 бдж. О, ні. Потім наші герої святкують перемогу і з'являється Шао Кан. Ну і каже, що вони чмошники і він захопить їх світ.